Приірпіння крок за кроком прощається з наркозвичками. Це дуже боляче, але необхідно. У мешканки Бучі вилучили наркотиків на два мільйони гривень.
Коноплю і амфетамін.
Що було, в чому і сколько?
Багато розфасоване.
Для чого?
Для личного употребления
І?
и продажи.
Поки що жінка на волі. Її відпустили під заставу.
Сьогодні на розгляд надійшло клопотання слідчого про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно особи, я не буду називати прізвище, ім'я по батькові завчасно. Е, По частині третій статті тридцять сьомої Кримінального кодексу України це незаконне придбання, зберігання з метою збуту особливо небезпечного наркотичного засобу в особливо великих розмірів та психотропної речовини в оси- в особливо великих розмірах.
Згодом цієї волі можуть позбавити до дванадцяти років. Символічна цифра. Чи вистачить часу на те, щоби хоча би задуматися про каяття?